Всім привіт, дорогенькі. Добрий раночок. На годинничку у нас сім часов. І ми сьогодні їдемо в поле на пай. Будемо сіяти соняшник. Сьогодні будемо сіяти наш альдазорчик. Короче, погнали, друзі, сіять. Засипались, поїхав Ігорьончик сіять. Влаги немає, він за це дуже переживає. Да, живемо ми, конечно, у нас сама висока точка. Завжди у нас дме як в пустині, блін. Так, пішли з вами подивимось. Пориємось, пошукаємо зернишко. Так. Десь ми тут рилися, а де? Ага, ми з ним ще трошечки додали висів. Так що трошечки одійдемо далі. Подивимося, скільки тут буде ложити. Так, одвернуся від вітра я. Цей вітер уже, якщо чесно, починає задовбувати.
Так, Ігорьок переймається через те, що зерничко може не лягти у влагу. Але ось, все, дивіться, можливо, так попало, але все ж таки зернишко більш-менш лежить в мокрому місці. І не дуже і глибоко вийшло. Риємось далі. Так, шукаємо наступну. Ай, цей вітер, блін. Це якийсь капець. Це, друзі, якийсь капець. Я не знаю, як тут все падає, вітер дме. Так, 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 щось я поки не бачу. Вже має бути. Ну, це ж так завжди. Вже небось викинув. Ай. Так, не загубить би хоч цю, що знайшов. Так. Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Так, ось друга. Дивіться, друзі, друга. Да, друга вже, звісно, не в такій влазі, ну. Все рівно. Ай.
Так. Знов не можу знайти. Десь має бути тут. О, от вона, бачите? Отак. Так. Третя. Так, шукаємо далі. Третя. Ой. Так. Одна, дві, три. Тут не знайшов. Тут ось. Ось. І одна була там, я її вже закопав. Так. Ну, того, що я одрив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Із шести штук одна лежала не зовсім в мокрому місці. Але я думаю, що трошечки влагу підтягне. Тим паче у нас будуть холодні дні. Ось о. Завтра, післязавтра, та й вже вони є. Обіцяють, може, навіть приморозок. То можливо, що влагу трошечки підтягне. Я думаю, що все буде нормально. Колеги щось бризкають. Ігорьок там має відсівати край. А можливо, він вже вертається. Ігорьончик не схотів пасочку.
І кофійок. Бо він каже, що він пос- поснідав вдома, я не знаю, правда, коли він проснувся в п'ять часов, казав, бо йому треба було зробити срочно Т О. І так уже пере, перепросрочив. Ех, він не хоче, а я все ж таки покуштую. Жіночка старалася. Молодець. Умничка. Хоч я їй казав, купи, не мучайся. А вона все ж таки не. <laughs> М? Смачна пасочка. Особливо верх. <laughs> Шапочка. М-м. На що макать только верх? Макала б уже полностью. Ай, вкусно. М. Дякую я тобі, друже, за допомогу. Дуже тобі вдячний, що не відмовляєш, допомагаєш.
Обов'язково колись прийде время, я віддячу. Я також хотів купити собі трактор, але тепер з цією війною не знаю. Ви ж розумієте, що сьогодні ти живеш, працюєш, а завтра не обов'язково тобі може щось прилетіти. Тебе можуть просто забрати служити, воювати. І як би то вся твоя жизнь перевернеться в другу сторону. І все зміниться. М-м-м. Я завжди кажу жінці, що мені мало того, що там кладуть родзинки чи оті різнокольорові, як вони називаються, штучки. Мені б ще б туди горішків чи мигдалю хоча б. Але вона, мабуть, або забуває, або вона мені каже, ти ж у нас не один, не всі люблять горіхи. М-м. Але все рівно смачно. А особливо, коли время вже скільки у нас. Дуже смачно, а особливо, коли время у нас вже десята година, а ти ще не снідав. М-м. Кавуся вже остила.
Ну нічого. М. Пішли глянемо, я забувся, що треба ж дивитися цей. Чи присмоктане зерно. Буває, налипає, треба прибирати. Воно то прибереться, воно не застрявше там. Туди приліпимо зернинку. От. Попер мой горенчик.